Ще такий є гачок, на який ловлять читачі, вони публікують якийсь емоційний контент, це може бути там або сирота, оце з днем народження, вітання, все. А потім вони редагують цей допис і вже публікують якусь там політичну новину, і вже лінк на свій якийсь сайт сміттярку виводять таким чином. Це перше, я хотів додати. І друге, також аналізуючи облікові записи, ну, на те, наскільки він сумнівний, можна подивитися, соціальна мережа Facebook дозволяє нам це проаналізувати, подивитися, коли була створена. Якщо сторінка була створена нещодавно, то це, ну, серйозний привід задуматися в тому, що вона, наскільки вона <laughs> достовірна, серйозна. А також можна подивитися історію змін фотографій. Це я до того кажу, що може бути на початку ви бачите, що вона рік тому називалася «Привітання листівки» або там «Молитва», а сьогодні це геть якийсь політичний контент. Ну,